Друзі, привіт! Компанія INTELENG на зв'язочку. Ми будуємо сонячні електростанції і резервні системи живлення. І сьогодні хочемо показати типову систему резервного живлення об'єкту. В даному випадку це комерційний об'єкт, це магазин одягу в торговому центрі в місті Києві. І ми встановили тут резервну систему живлення на базі інвертора і літієвого акумулятора. Все обладнання виглядає ось так лаконічно, займає зовсім небагато місця і складається з гібридного інвертора потужністю 5 кВт, щита захисту і комутації інвертора та літієвого акумулятора нашого виробництва, який ми зібрали під клієнта. Ємність акумулятора становить 13,5 кВт годин. Це новий літій. Він оснащений платою керування БМС, яка також виконує функцію захисту акумулятора і клавіші керування. Щит захисту інвертора по зміні струму запобігає стрибкам напруги в мережі, ну так, убезпечує інвертор від цих стрибків напруги в мережі. Ну і власне сам інвертор, який оснащений системою моніторингу, відпрацьовує наступний алгоритм. Він живить виділену групу навантаження на об'єкті від мережі, коли є мережа, коли вона зникає, він живить її від акумулятора. Це відбувається автоматично і миттєве переключення. Фактично ви не помічаєте вимкнення мережі на тих пристроях, які заживлені через інвертор. Потім, коли мережа з'являється, так само інвертор продовжує живити вашу виділену групу навантаження від мережі і при цьому заряджати акумулятор до стану повної зарядки. Відпрацьовує система абсолютно автоматично, не потребує жодного керування, має зовнішній моніторинг, ми спостерігаємо за її роботою віддалено і, в принципі, всі щасливі, об'єкт працює, і головне, що у людей тепер працює бізнес весь робочий день, а не згідно графіків відключення. Дивіться інші наші відео, підписуйтесь на наш канал. Ще забув додати стосовно часу резерву роботи об'єкта від такої системи. Клієнт запросив, щоб у нього від акумулятора працювало освітлення торгової зали, каса з робочим комп'ютером, а також один обігрівач потужністю 1 кВт, скажімо так, черговий. Тобто сумарно все це буде споживати приблизно 1,5-1,7 кВт. Так от 13,5 кВт годин акумулятор забезпечить резервну роботу об'єкта з таким навантаженням 8-10 годин. Ну, практично весь робочий день, якщо світло вимкнули на весь день.